Бажаю всім міцного козацького здоров'я! З вами Твідова де-Філяда, і сьогодні мова піде про невидиму війну.
Українського народу! Організація українських...
Ob du glaubst, dass ich fleißig gewesen bin, dass ich
Жить стало лучше, товарищ. Жить стало веселее.
п'ятнадцяте квітня тисяча дев'ятсот четвертого року. Тихоокеанська ескадра російського флоту вже четвертий місяць окупована у бухті Порт-Артура. Японський флот веде облогу фортечного комплексу та здійснює обстріли укріплень з відстані, недосяжних для російських берегових гармат. Взаємодію між японськими броненосцями забезпечує чудо техніки, а саме бортові радіостанції. Довідка. Ви чуєте мій голос з вашого пристрою. Розберемо природу того, що відбувається. Зараз динамік вашого ноутбука чи смартфона створює хвилі, що рухають повітря довкола. Зобразимо ці хвилі якось так. Ми можемо побачити якусь кількість хвиль за секунду. Це і є частота. Вона вимірюється у герцах. Зараз ваш динамік коливає повітря з якоюсь частотою. А тепер я її зменшу.
Мій голос став помітно нижчим.
А тепер сильно збільшу частоту.
Тепер я пищу як миша.
А зараз я знов підняв частоту. Що, ви мене не чуєте? Нічого не зламалось. Просто ми з вами вийшли за чутний діапазон частот. Весь час нашої розмови ваше вухо – це антена, а ви приймач. Після останнього збільшення частоти ваша антена вже фізично не може мене почути. Але власне коливання нікуди не зникли. Просто повітря вже не підходить для передачі таких хвиль. Ми залазимо в електромагнітне середовище. А ми повертаємось до Порт-Артура. На японських броненосних крейсерах Касуга та Нісін встановлені перші іскрові радіостанції. Антенами для них виступають щогли або елементи тросів. Радист не може обрати якусь конкретну частоту. Його станція передає одночасні та нерівномірні сигнали на частотах від тридцяти тисяч до одного-двох мільйонів герц. Голос передати просто неможливо, а тому використовують азбуку Морзе. Тобто японський радист на крейсері Касуга має постійно затискати та розривати контакт, створюючи короткі та довгі сигнали, тобто точки та тире. В той час як радист на Нісін уважно слухає колегу та передає отриману інформацію вахтовому офіцеру. Після кожної радіограми з крейсерів в кінці повідомлення обов'язково вказується «кінець зв'язку». Навіщо? А для того, щоб якийсь талановитий радист на третьому кораблі не вирішив почати власну передачу, поки не завершився сеанс колеги. Бо в такому випадку повідомлення перетворюється на хаотичний набір звуків, який буде просто неможливо розібрати. Це можна уявити якось так. Зараз ви дивитесь це відео, чуєте мене добре. І тут у кімнату без попередження заходить ваша мама з увімкненим пилососом. Тепер мій голос ви не чуєте. Мама з пилососом і є той самий талановитий японський радист. Отже, японці утюжать корабельною артилерією російські позиції у Порт-Артурі, що не може не радувати. Радисти на японських крейсерах організовано обмінюються поправками для стрільби, і все йде добре. Аж раптом в ефірі починається повний хаос. Точки та тире зливаються у переривчастий писк. Взаємодія між кораблями японської ескадри порушена. Що ж сталося? Виявляється, у росіян у Порт-Артурі також були радіостанції. У тисяча дев'ятсот четвертому з моменту винайдення радіозв'язку пройшло не так багато часу, і всі радіостанції були приблизно однакові за конструкцією та працювали на тих самих частотах.
Іскрові приймачі-передавачі були встановлені на висоті Золота гора та ескадреному броненосці Побєда. Радисти на обох постах почули японські сигнали та вирішили влізти в ефір. Російські оператори почали хаотично тарабанити пальцями по своїх ключах та таким чином заглушили японський радіообмін. Саме цей епізод вважається початком радіоелектронної боротьби. Але це був маленький тактичний успіх. Зрештою, Російська імперія зазнала нищівної поразки від Японії, як у морі, так і на суші. Порт-Артур пав, а броненосець Побєда став одним з багатьох трофеїв імперії Сонця, що сходить. А двадцяте сторіччя котилось далі. Технології почали розвиватись стрибкоподібно. І вже у тисяча дев'ятсот шостому році американським винахідником Лі де Форестом запатентована перша електровакуумна лампа. Свого роду електричний підсилювач і генератор. Цей винахід визначив розвиток радіотехніки на подальші півстоліття. Лампові радіостанції якісно відрізнялись від своїх іскрових попередників. Тепер на радіо з'явились такі собі крутилки, обертаючи які можна було налаштуватись на конкретну частоту. Сигнали стали більш чистими, тепер можна було передавати голос. Вже через десять років після Порт-Артура армії світових держав мають напрацьовані тактики застосування радіозв'язку. Приймачі-передавачі масово постачались у війська та забезпечували зв'язок між основними ланками управління. У Першу світову війну російська армія вступає в цілому забезпеченою засобами радіозв'язку на рівнях командування арміями, корпусами та дивізіями. Противники Росії, а саме німецька та Австро-Угорська імперії, також вклали великі ресурси у радіотехніку своїх військ. Питання у тому, хто зробив це більш якісно та обмірковано. Серпень тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Російські війська ведуть наступ у Східній Прусії силами першої армії генерала Ренненкампфа та другої армії генерала Самсонова. Ідея російського командування полягає в швидкому оточенні восьмої німецької армії. І все спочатку ніби йде дуже добре. Німецькі війська відступають та залишають великі території. Вважаючи себе переможцями, росіяни активно користуються радіозв'язком, причому відкритим. Повідомлення між арміями, корпусами та дивізіями передаються нешифрованим прямим текстом звичайною морзянкою. Частоти росіяни також не змінювали та випускали в ефір цілі накази. Такий серйозний противник, як кайзерівська армія, не міг пробачити таких помилок. Німецькі радисти та перекладачі цілими днями сиділи у штабах та слухали російські передачі. В реальному часі на оперативні мапи наносились маршрути російських маршів, інформація про окремі підрозділи, фланги і розриви між двома арміями. Проаналізувавши отриману з перехоплення інформацію, німецьке командування в особі генералів Гінденбурга та Людендорфа дійшли висновку, що обидві російські армії діють без належного злагодження та мають розтягнуті тили і комунікації. Таким подарунком було гріх не скористатись. Зрештою, у тому ж серпні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року німецька армія у ході контрнаступальної операції, що увійшла в історію як битва під Танненбергом, повністю оточила другу армію генерала Самсонова, який успішно застрелився та взяла десятки тисяч полонених. А до чого ж тут РЕБ? Насправді німецьких радистів, що слухали та аналізували російські передачі, можна сміливо назвати радіорозвідниками. В умовах Східної Прусії чотирнадцятого року німцям було вигідніше слухати подаровану росіянами інформацію. Але якщо б росіяни не видавали в ефір важливу інформацію прямим текстом та шифрували свої повідомлення, німецьким криптографам знадобився б час, аби розібрати російські сигнали. Ймовірно, на момент розшифровки актуальність інформації була б втрачена. У цьому випадку німецьким радистам залишалося б лише налаштувати свої радіостанції на заздалегідь обрані російські частоти та увімкнути передавачі, посилаючи в ефір якусь тарабарщину, аби порушити і без того погану комунікацію між російськими підрозділами.
Перша світова війна стала першим конфліктом технологій. Лампові радіостанції всіх сторін конфлікту посилали свої сигнали на полях Соми та Вердену та на просторах Атлантичного океану. Перспективи радіотехніки були просто неймовірними. Звук ставав чистішим. Радіомовлення набуло такої популярності, що кожна відома газета хотіла мати свою власну точку мовлення. Тепер народним масам було набагато легше слухати своїх вождів та всмоктувати їх часто придурочні ідеї, що з часом призведе до нової світової війни. З тисяча дев'ятсот вісімнадцятого по тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий роки технології скочили дуже далеко вперед. Тепер розвинуті армії світу встановлювали радіостанції на новітні літаки і танки, набули розповсюдження нові типи антен. Раніше антени являли собою умовний шматок дроту. Сигнали, що вони випромінювали, розлітались на всі триста шістдесят градусів та затухали на якійсь відстані, і часто ця відстань була достатньо скромною. Аби збільшити відстань передачі, доводилось сильно підвищувати потужність передавачів. Інженери придумали круте рішення, яким ми користуємося досі, причому часто про це навіть не здогадуємось. Виявилось, що радіосигнал можна направляти у необхідний бік. Для цього потрібно встановити особливу антенну – направлену. Ця антена сфокусує більшість потужності передавача у певному напрямку та випромінюватиме сигнал на значно більшу відстань, ніж шматок дроту. Це можна уявити на прикладі лампочки. Ви вкручуєте її в цоколь і маєте рівномірно освітлену кімнату. Але якщо ви вкрутите її у прожектор, отримаєте направлений чіткий промінь. А ось ще цікавий факт. Виявилось, що деякі матеріали можуть поглинати радіохвилі, деякі пропускають їх через себе, а деякі відбивають, особливо метали. І остання властивість стала ну дуже в нагоді військовим. А тепер давайте разом винайдемо комплекс радіолокації. Над землею летить металевий літак. Візьмемо радіостанцію з направленою антеною і будемо робити наступні маніпуляції. Передамо короткий сигнал у бік літака і зразу налаштуємо станцію на прийом. За цей час сигнал іде до літака, відбивається від нього та повертається назад. Далі дуже спростимо, але логіку ви зрозумієте. Станом на міжвоєнний період ми знаємо, що швидкість розповсюдження радіохвиль дорівнює швидкості світла, тобто приблизно триста тисяч кілометрів на секунду. За допомогою нашого передавача-приймача ми можемо оцінити, скільки часу сигнал летітиме до літака і від літака. Припустимо, сто мікросекунд. Тоді, помноживши отриманий час на швидкість світла, ми отримаємо пройдений сигналом шлях у приблизно тридцять кілометрів. Але сигнал летів туди і назад. Відповідно, відстань до цілі вдвічі менша за пройдений сигналом шлях, тобто п'ятнадцять кілометрів. Станом на кінець тридцятих років технології вже дозволяли оперувати такими малими величинами, як мікросекунди. А тому тодішні Р Л С давали похибку від сотень метрів до кількох кілометрів, чого на той час було більш ніж достатньо для забезпечення роботи П П О. Бінго! Маємо найпримітивнішу Р Л С. Але виявилось, що усе описане можливо заглушити. У Другій світовій війні Велика Британія стала світовим центром радіоелектронної боротьби. У рамках одного випуску дуже важко розповісти про всі операції британських військ у радіопросторі. Але все ж розберемо пару. Після окупації Франції у тисяча дев'ятсот сороковому році німецькі інженери почали будувати на узбережжі Ла-Маншу гігантські антенні споруди. Навіщо? Ці споруди були частиною системи радіонаведення Кнікебайн. Дивимось.
Антени направлялись у сторону Британії. Промені від них перетинались над цілями німецьких бомбардувань, до прикладу, над містечком Ковентрі, центр якого був повністю знищений авіацією Люфтваффе. Пілоти німецьких бомбардувальників перед вильотом могли налаштуватись на частоти обох антен та слухати ефір. При цьому антени передавали звукові сигнали тире, які зливались у єдиний писк над ціллю. Тоді відкривались бомбові відсіки та з хейнкелів сипались бомби. Причому в будь-яку погоду, навіть коли ціль була затягнута хмарами або туманом. Крута технологія. Але що зробили англійці, коли дізнались про німецькі антени у Франції? А вони збудували комплекси, які з точністю імітували сигнали німецьких антен. Німецькі пілоти чули писк бортових радіостанцій та, вважаючи, що перебувають над ціллю, почали регулярно бомбардувати пусті поля та незаселені ділянки британського узбережжя. Німці пани серйозні. Вони зрозуміли, що їх почали дурити. Вони змінювали частоти, ускладнювали системи наведення, почалась справжня шахова партія у невидимому оку радіопросторі. Поки Франція перебувала під німецькою окупацією, окрім систем наведення, німці розташували на узбережжі безліч радіолокаційних станцій. Як тільки британські бомбардувальники злітали з аеродромів, у штабах Люфтваффе вже знали про це та мали достатньо часу, аби привести у бойову готовність пости протиповітряної оборони та авіацію П П О Райху. Втрати британської авіації були об'єктивно високими, а тому почали шукати рішення. Спочатку спрацювала розвідка, здобули технічні характеристики німецьких радіолокаційних станцій, а далі англійці почали смітити. Виявилось, що аби засліпити всі радари системи П П О Німеччини, достатньо розсипати у повітрі тисячі алюмінієвих смужок певної довжини. Цю, так би мовити, систему назвали Window. Британські бомбардувальники розсипали у повітря ці смужки, і екрани німецьких Р Л С починали світитись, як різдвяна ялинка. Неможливо було визначити ані напрямок, ані відстань до цілі. Німецькі винищувачі піднімались у небо і заздалегідь, і витрачали дорогоцінне паливо дарма. Куди летіти та що там робити, взагалі не зрозуміло. Часто на повітряний бій залишались лічені хвилини. Втрати союзної авіації значно зменшились. Звичайно, не лише завдяки РЕБ. Зіграли свої важливі ролі і нові тактики застосування бомбардувальників, і загальне ослаблення німецьких підрозділів. А що по кабах у Другій світовій війні? А були. Звичайно, не у такій кількості, як сьогодні, але все ж німці зробили спроби. Знайомимось. Фріц Ікс. Німецька плануюча радіокерована авіаційна бомба. Застосовували її наступним чином. Бомба підвішувалась під фюзеляж бомбардувальника. На борту літака знаходився оператор, відповідальний за пуск та доведення снаряду до цілі. В основному цілями ставали кораблі союзників. Підлітаючи до цілі, оператор, побачивши корабель у полі зору, скидав фріца. Користуючись джойстиком, він коригував політ і вів снаряд до самого корабля. Він бачив снаряд за допомогою потужних ламп, встановлених у хвості бомби. У списку жертв Фріц Ікс декілька великих кораблів союзників, в тому числі лінкор Рома. Ось, до речі, його фото після влучання. Але союзники досить швидко зрозуміли, на яких частотах літають фріци, та відповідно, як подавлювати їх сигнали управління. На кораблях В М С союзників встановлювали спеціальні комплекси, що вмикались при наближенні німецької авіації. Після скиду виявлялось, що бомба не реагує на джойстик оператора. Кораблі лишались цілими та неушкодженими.
Друга світова війна завершилась відомим результатом. Світ перейшов у нову фазу. Холодна війна дала ще потужніший поштовх розвитку як радіотехніки, так і засобам подавлення. З'явились цифрові технології. Тепер радіохвилі містили у собі заповітні комбінації нуліків та одиничок, у яких тепер можна було кодувати все, що завгодно. Людство почало освоєння космосу. На орбіті з'явились супутники найрізноманітніших типів. Одні з них слідкували за можливими пусками ядерних боєголовок, інші забезпечували зв'язок на всій земній поверхні, а треті стали незамінними у визначенні точного місцезнаходження будь-якого об'єкта. І це супутники системи глобального позиціонування, відомої як G P S. Тож, як це працює? Маємо декілька супутників на орбіті. На кожному з них стоїть неймовірно точний годинник. Супутники посилають сигнали на Землю та передають у повідомленні час, місцезнаходження супутника на орбіті та його назву. Навігатор, що встановлений у вашому автомобілі, приймає ці сигнали і починає рахувати. Припустимо, супутник один надіслав повідомлення о дванадцятій годині нуль нуль хвилин нуль нуль секунд. Ваш навігатор прийняв його о дванадцятій годині нуль нуль хвилин нуль нуль секунд та сім мілісекунд. Тобто сигнал йшов з космосу до навігатора сім мілісекунд. А ми ще й знаємо, що радіосигнал рухається зі швидкістю світла, тобто триста тисяч кілометрів на секунду. Тому ми можемо порахувати відстань до першого супутника. А ще ми знаємо положення супутника на орбіті і відповідно відносно Землі. Інші супутники так само посилають сигнали до навігатора. Виходить наступне. Сигнали розповсюджуються як кульки, що розходяться від кожного супутника. І коли кульки перетнуться, ви отримаєте ваші неймовірно точні координати та їдете до обраної у Waze вулиці Бердичева. Так вже сталося, що супутникова навігація стала настільки вдалим винаходом, що сьогодні її використовують в автомобілях, літаках, кораблях, велосипедах та шахедах. Шахеди, які майже щодня атакують наші мирні міста, окрім іншого, мають систему супутникової навігації. Перед пуском противник завантажує у шахед план польоту по точках. Звичайно, кожна точка є географічною координатою. А тепер знову ліричний відступ. Ви їдете до Бердичева і оголошують повітряну тривогу. Ви починаєте помічати, що мітка вашого автомобіля починає рухатись кудись у бік. І зрештою виявляється, що ви їдете десь посеред річки. Ось це працює РЕБ. Причому не просто подавлює сигнали супутників G P S, а нагло обманює ваш навігатор. Комплекс РЕБ відправляє сигнали, аналогічні тим, що відправляє супутник з орбіти, але зі зміненим часом та координатою супутника. Це називають спуфінгом. Ну і окрім навігатора вашого авто, під вплив наших доблесних ребівців підпадає навігаційна система шахеда. Так само, як рухається у хибну сторону мітка вашого авто у навігаторі, шахед збивається з курсу та летить кудись у поле. Сьогодні, стримуючи російську навалу, екіпажі засобів радіоелектронної боротьби Сил оборони України виконують тисячі завдань. На рахунку наших фахівців десятки тисяч подавлених цілей та збережених життів. Радіокеровані F P V-дрони не долітають до наших позицій та техніки. Орлани, зали, суперками та інша погань не здійснюють розвідку у наших тилах. Російські зв'язківці втрачають зв'язок у потрібний нам момент. І це лише очевидні наслідки роботи воїнів радіоелектронної боротьби. Часто можна почути нарікання на ребівців. Ніби і літати не дають, і кнопки свої натискають, і все, що вороже у небі не падає. І взагалі, яка користь на війні від тих, хто не стріляє? Багатьом важко зрозуміти те, що неможливо побачити оком.
Так, ребівці не можуть похвалитись феєричними прильотами по противнику. Але у кожному просуванні наших військ, у кожному збереженому місті та селі, у збережених життях мільйонів наших громадян є частинка роботи хлопців з антенами. Вони так само наближають перемогу, несуть чергування у будь-яких умовах, місяцями сидять на позиціях та, на жаль, несуть втрати. Честь та подяка. Отже, сьогодні мова йшла про радіоелектронну боротьбу. Звичайно, є ще багато цікавих тем, пов'язаних з РЕБ. Якщо це відео набере сто вподобайок, ми з радістю зробимо ще один випуск на цю тему. Якщо вам було цікаво, буду вдячний за вподобайку, підписку та поширення цього відео. А з вами, як завжди, була Твідова де-Філяда. Будьте в безпеці, всім па-па!